16 грудня 2016 року відбулася дев'ята сесія Золочівської районної ради. На сесії зареєструвалось 27 депутатів. Вів пленарне засідання сесії голова районної ради Олег Банах. У пленарному засіданні було заплановано розглянути 16 питань. Проте замість злагодженої роботи виникла ситуація, що окремі депутати, котрі не ходять на комісії в зв'язку із нерозумінням питань, які розглядалися, намагалися колотити.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 за.
Шановні депутати, ви що, проти програм районів чи що? Це як ви плануєте працювати в наступному році?
2, 3,
Що за позиція? До виборців звертатися.
Я думаю, що засоби масової...
До виборців, що тут за утримання?
Прошу?
Що тут за утримання? До виборців звертатися. В чому не згідно? Що тут за утримання?
Та чого? А що, сесія не розпочнеться до Нового року?
Ні, до нового року більше сесії не відбудеться.
А для чого сесію збирати нового року?
Для того, щоб ви ще собі якісь готівку поробили.
Що тут за позиція утримання? Хтось з чимось згідний. Прошу. Що тут за позиція? Михайло Михайлович. Ви давали якісь запитання?
Саме цікаве, я говорю те, що засоби масової інформації це знали і висвітлили. Були комісії, на комісіях люди проголосували одноголосно за ті питання. З якогось дива сьогодні на сесії вони утримуються, бо голосують проти.
Чому ви на комісії голосували?
Якщо ми на сьогоднішній день рахуємо, що треба зарубати всі програми в районі,
Чому ви на комісії згідні?
Нормально? Шановні депутати, я вважаю, що тих людей, які потребують сьогодні безкоштовних ліків, які потребують ще, не знаємо, куди направляти до кого. Напишемо в газеті, до кого не мають йти. І питати за кошти. Інакшого виходу нема.
Мене як депутата трошки дивує. Я був присутній
Ніхто ні за що не виступав на комісії. Чому ви не голосуєте, Михайло Михайлович?
на засідання трьох комісій районних.
Совість треба мати елементарно.
І ніхто нічого проти не сказав, всюди виступала.
Що тут за позиція утриматися? Ви маєте щось проти питання?
Всі задавали питання, які хотіли, по кожному пункту, скільки є.
Ви висловіть свою позицію.
І тому я сьогодні здивований такою поведінкою окремих депутатів, що там на комісіях було все нормально, а тут ми робимо щось, якісь цирки.
Я вважав до того часу, що в принципі політичні ігри закінчені, всі ми є депутати одного району і працюємо на район. До сьогоднішнього дня. Сьогодні я бачу дещо інше. Я, в принципі, взиваю до розуму наших депутатів. Я пропоную ще раз питання поставити на голосування і подумати, і проголосувати. Шановні, ми голосуємо не за якісь там амбіції когось там чи щось там. Ми голосуємо за майбутнє нашого району.
Дозвольте.
По комісіях питання проговорювали, але оскільки більш детально вивчені були програми, і наші депутати не погоджуються з деякими питаннями, тому що виходить так, що ми фінансуємо структури, які є самоокупними. Якщо ми говоримо зараз про сільське господарство, то практично все сільське господарство знаходиться в приватних.
Я вас
А ви знаєте, що сільськогосподарники цього року малі фермери, ми не говоримо за великі. За ті маленькі, які мають 30, 40, 15, 20 гектарів землі, вони ледь-ледь животіють. І якщо їм цього року багато хто не досіяв, і на слідуючий рік, якщо ми викинемо з програми ту підтримку сільського господарства, надання елітного насіння і першої репродукції, ви розумієте, що ми беремо маленькі господарства те насіння, ми розмножуємо його і продаємо, реалізуємо домогосподарствам маленьким, особистим селянським господарствам. Я рахую, там мізер, там 222 тисячі по тій програмі, то є саме-саме елементарний мізер.
Тут все зрозуміло.
Там елементарне нету.
Шановні депутати, йдуть розмову про екстенсивний, а не інтенсивний метод вирощування в народному господарстві, в тому числі і Золочівського району. Все зрозуміло. Треба посіяти полову і зібрати полову, і все.
Ну, так, і голову зібрати.
Все нормально, правильно.
Якщо ми хочемо піднімати сільське господарство, піднімати економіку держави, то треба таки підтримати сільське господарство.
А сьогодні 2/3 ресурсів району це є агросектор.
Такі програми, які життєво необхідні. А це є програма в перспективі, якщо будуть кошти.
А в перелік нам дали 20 програм.
20 програм, якщо будуть кошти.
Давайте голосуємо за 6. Голосуємо за тих,
Шановні депутати, треба розібратися на
Є перспективні.
які
комісіях про програми і про фінансування програм. Це є різні речі. Сама програма і її фінансування – це є різні речі.
Але ми приймаємо рішення про всі програми.
Михайло Анатолійович, якщо ви вже не знаєте, то я вже не знаю, ніхто знає. Так ви тут сиділи скільки років в цьому залі, ви не знаєте, що таке програму прийняти сьогодні?
А навіщо піднімати?
І що таке фінансувати програму ви не знаєте?
Зокрема, була спроба зірвати цю бюджетну сесію.
Що ви говорите? Ви зриваєте спеціально сесію районної ради.
Шановні депутати,
Ви повинні пояснити, що перше з депутатами.
Читайте зал заведіння.
Володимир
Мене дуже дивує, розумієте?
Ну, то комісії треба ходити, ніхто не ходить на комісії.
Дуже дивує, що люди, які не ходять на комісії постійно і зараз голосують проти програм. Тому поставте на голосування ще раз. Якщо не проходить, значить всі ті програми видрукуйте в пресі, які не прийняті, і всіх депутатів районної ради видрукуйте, хай йдуть тоді пожежники, рятувальники до них, хай йдуть по лікарські засоби до них і так далі.
Добре, добре, ви зрозуміли. Ви зрозуміли, шановні, я сьогодні вимушений вам десь озвучити, тому що йде питання про те, що
Це недопустимо. Це жах.
є логіка в тому, що сьогодні робиться. Тому я, користуючись тим, що є засоби масової інформації, я хочу перед тим, як ми будемо далі голосувати, я мушу оголосити, як люди ходять на комісії. Значить, Комісія з питань регламенту, депутатської етики, дотримання законності та комунальної власності. Відсутні були Война, Сабрига, Горгота, Подусовський. З питань бюджету і фінансів Тимків, Фуртак, Недзельський. Ну, Йосипович був тоді, мав день народження, то знаю. З питань, ну я не знаю, тут деякі, може, і хворіли, я говорю просто тих, хто кого не було. З питань охорони, може, відрядження, я просто кажу, кого не було. З питань охорони навколишнього середовища, сільського господарства та земельних відносин. Відсутні Гук, Мороз, Потвіновський, Кінаш, Дзядига. З питань промисловості, транспорту, торгівлі та розвитку малого підприємства Ляшовський, Гевко, Костик. З питань освіти, культури, національного відродження, духовності, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту Бартошик, Петрів. Значить, частина з тих людей хворіла.
Я скажу, що я не ходжу на ну, тому що коли приходиш і хочеш почути конструктивні якісь питання, або якісь даже, то чуєш тільки знову Станіслава Васильовича з його викриками і бризгами слюни в лице. Тому я і не ходжу, і не ходжу.
Прошу. Ну, раз не ходите, тоді будемо працювати згідно закону.
Шановні депутати, повинна бути відповідна етика в нашій роботі і відповідальність за виконання своїх депутатських обов'язків. І тому є таке прохання. Якщо трапляється так, що хтось з депутатів захворів і дійсно по стану здоров'я ніяк не може бути присутній на сесії, хоча я сьогодні маю температуру, грип бере, вірус, але думаю, що його подолаємо, сесія продовжується. Ось. Тоді дзвонити керівництву районної ради або апарат, повідомляти, що я хворий сьогодні, вибачте, не можу бути присутній. То є не людський момент, розуміємо.
Після суперечок було наголошено на тому, що депутатам варто добросовісно відноситися до своїх обов'язків та працювати не в партійних інтересах, а на благо громади. Адже питання, які вирішувалися, життєво важливі для усього району. Після словесних перепалок сесію продовжили. Депутати затвердили бюджет Золочівського району.
У 2017 році установи освіти та охорони здоров'я будуть фінансуватись із трьох джерел. Освітньої субвенції 97 мільйонів 73 тисячі 700 виключно на виплату заробітної плати педагогічним працівникам перших 11 класів. Медичної субвенції 51 мільйон 860 тисяч 700 на все утримання установ охорони здоров'я, крім комунальних послуг. Значить, таким чином, освіта, всі господарські видатки, весь непедагогічний персонал буде фінансуватись за рахунок місцевих бюджетів. І місцевих бюджетів, і районного бюджету.
Додаткова дотація на утримання установ освіти та комунальні послуги, установ охорони здоров'я 34 мільйони 651 тисяча 900. Податків, які поступають в районний бюджет і заплановані в сумі 81 мільйон 93 тисячі. Крім вищезгаданих поступлень до районного бюджету, в проєкті державного бюджету передбачено базову дотацію в сумі 16 мільйонів 472 тисячі 500. На видатки соціального характеру, пільги, субсидії, допомоги на дітей та інші видатки в проєкті обласного бюджету передбачено субвенцію районному бюджету в сумі 208 мільйонів 546 тисяч 200. На утримання бюджетних установ та проведення заходів, передбачених програмою соціально-економічного розвитку району, передбачено доходів та видатків всього в сумі 281 мільйон 151 тисяча 800. Таким чином, проектом бюджету передбачено, що зведений районний бюджет по загальному фонду становить 489 мільйонів 698 тисяч гривень. Хочу сказати, що всі видатки в порівнянні з 2016 роком, ріст по всіх видатках йде по галузях від 40 до 50%. За рахунок росту мінімальної заробітної плати, ріст заробітної плати педагогічним працівникам зростає більше як на 60%. По всіх інших установах більше на 41%.
Затвердив перспективний план формування території громад Львівщини по Золочівському районі. Ми знаємо, яких 4 громади. Але тут ми маємо ще таке питання, що планується створити, а тут всякими силами стараються вже то затвердити, що вони мають бути. І тому мене дуже дивує, що пан Замлинський, заступник, перший заступник, в такій відповіді пише, що щодо об'єднання сільських територіальних громад документи не надходили. Нас стараються всей район, чомусь в інших районах воно йде більш так планово, вроді би, як громади планують, але тут стосовно Золочівського району стараються загнати, як колись в колгосп при сталінських часах. І тому, мабуть, це неправильно, тому що в законі про об'єднання громад є, що об'єднання є добровільне.
До слова, багато депутатів до кінця сесії так і не досиділи. Сесія завершила свою роботу.